А в 2019 році, в грудні місяці, в Нормандії, в Парижі, в Єлісейському дворці я, Макрон, Меркель і Путін домовились про сісфаєр. Це, до речі, слабкість того формату, що не було Сполучених Штатів Америки. Це історія в цілому про гарантії безпеки, про позицію Німеччини тощо. Ми домовились про обмін людей, обмін всіх на всіх. Ми домовились розпочати обмін всіх на всіх з обміну. І також була зустріч багаточасова, багатогодинна зустріч, де ми з ним домовились. Всі вже втомились, ми залишились удвох в кінці кінців. І я йому казав, що давай сісфаєр. До речі, ніхто в Україні не вірив, мало хто вірив про сісфаєр, а там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували руски, це займе у нас 20 років. Я йому це доказав. Саме по часу.